Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу надати відповідь на таке запитання, чи буде збільшений розмір мінімальної пенсії в 2023 році. Депутати Верховної Ради подали законопроект щодо підвищення соціальних стандартів. Мінімальну заробітну плату пропонують збільшити у три етапи. На даний момент мінімальна заробітна плата у нас становить 6700 гривень. Її пропонують збільшити у три етапи до розміру 8918 гривень. Також у три етапи пропонують підвищити прожитковий мінімум для різних вікових груп. В середньому на одну особу на місяць з 1 квітня з розміру 2589 гривень до розміру 2848 гривень, з 1 липня 3133 гривні та з 1 жовтня 3446 гривень. Для працездатних осіб з 1 квітня встановити 2952 гривні, зараз 2684 гривні прожитковий мінімум на одну працездатну особу, з 1 липня до 300 тисяч 248 гривень і з 1 жовтня 3572 гривні. Для осіб, які втратили працездатність, він прив'язаний до мінімальної пенсії. На зараз він становить у нас розмір 2093 гривні. Пропонують збільшити з 1 квітня до суми 2302 гривні, з 1 липня до суми 2533 гривні та з 1 жовтня до суми 2786 гривень. Поки що, відповідно, тільки подали ці законопроекти на розгляд, тому будемо очікувати. Якщо дані закони будуть ухвалені, то вони можуть набути чинності вже з 1 квітня 2023 року. Тож будемо з вами слідкувати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.